Дорогі земляки, щиро вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим. 2015 був непростим для всіх нас. На сході країни не стихають постріли. Багато наших земляків захищають незалежність України. У той же час минулий рік був прожитий недарма. Він був насичений подіями, напруженою працею, подарував нам новий життєвий досвід. Сподіваюсь, що новий 2016 стане роком перемог та процвітання як держави в цілому, так і Сумщини зокрема. У наступному році я бажаю вам міцного здоров'я, сімейного тепла, затишку, любові і найголовнішого – миру в країні. Щасливого Нового року та веселих різдвяних свят!